В цьому відео розповім про свою benelli M4. Я не буду розповідати про історію цієї зброї, про технічні характеристики, а тільки про досвід використання і про емоції, які я отримую від цієї зброї. Зброю я купив суто для самозахисту, коли почалась повномасштабна війна. Я купив її в перший тиждень після початку війни. Купив її в магазині, не буду казати в якому, тому що продавали її мені при зачиненому магазині, коли вже всі магазини були зачинені і доводилось проходити через задній прохід.
Surprise, surprise.
І мені допоміг мій знайомий, дав там номер телефону, і ось мені запропонували таку зброю купити. Хоча спочатку не запропонували Фабарм, а його купили. І був вибір між ось цією, вона була дорога, і її мало хто купляв. Багато хто хотів, але не кожен міг це зробити.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
На момент придбання вона коштувала приблизно 130 тисяч гривень, може чи 110. Самі розумієте, і магазини в той час не робили ніяких знижок, тому що розліталися все як пирожки, а навпаки збільшили трошки цінник. Ну, то Бог їм суддя. І ось вона так коштувала. Хоча зараз вона вже в магазині коштує, здається, там 1150. Так як досвіду володіння зброєю у мене не було, саме такою вогнепальною і з гладкоствольною. У мене був досвід тільки з травматичним пістолетом. Взагалі не розумів, що з нею робити. Перше, що мені захотілося, це розібрати її. І це виявилось дуже легко. І я зрозумів, що це дуже комфортна зброя навіть для новачка такого, як я. І згодом я поїхав на полігон CSI, це під Києвом, і там познайомився зі своїм тренером Олександром Чижом. З ним вже працювали тактично з уклоном на самозахист зі цієї рушниці, з якою я настріляв вже більше 7 тисяч пострілів. І хочу вам розповісти, що сталося з цією рушницею після 7 тисяч пострілів. Відразу скажу, що це напівавтоматична рушниця, тобто самозарядна, поршньова самозарядна гвинтівка, єдина в світі. Всі самозарядні рушниці, вони інерційні, тобто за рахунок інерції і газів. А тут працює поршні, два поршні, і я вам покажу згодом, я розберу і покажу, як вони виглядають, в якому вони стані після 7 тисяч пострілів.
Так, хочу сказати, що перезаряджає вона абсолютно всі набої, окрім травматичних. Травматичні доведеться самому викидати гільзу. Кожен раз робити ось такий рух. Всі навіть 19 грамів кулю я стріляв, і дроб 21 грам вона перезаряджає. Так, може бути десь там повільно перезаряджати, або десь може бути один з 30 недовикид, але навіть 21 грам вона перезаряджає, в що не вірять навіть продавці в магазинах. І коли я купляв навіть 26 грамів дроб, мені казали, що може не перезаряджати, скоріше за все не буде перезаряджати. Хоча взагалі не було ніяких проблем, навіть 24, жодного разу не було ніякого затику. І 21 грам навіть перезаряджала. І куля 19 грамів також. Перший мінус цієї гвинтівки – це прицільні пристрої. Вони, ну, не дуже. Їх треба використовувати коліматор. Тут є цілик і мушка. Вони регулюються. Тут можна по висоті, по право-вліво регулювати, але вони дуже незручні. Тут, щоб зробити точний постріл, треба така вкладка мисливська. Ну, взагалі для тактичної праці, для тактичної роботи, для самозахисту вона не підходить. Тому тут є планка Пікатіні, виробник відразу вже це зробив, розуміючи, що цим ніхто користуватись не буде. І я сюди поставив коліматор EOTech. І, ну, ви знаєте, це найкрутіший коліматор, це взагалі голограф, який не має паралаксу. Я стріляю з нього там, навіть на 100 метрів стріляв влучно кулею. Коротше, дуже крутий коліматор. По прикладу. Приклад доволі зручний, але не дуже зручна регулювання. Це не арка, де там просто кнопочку нажав і він туди-сюди їздить. Тут його треба покрутити. Ось максимальна така довжина. Ну, я працюю десь на ось середній, але щоб туди десь попасти дуже швидко, коли вам це треба, це майже неможливо зробити. Ось бачите, в мене вже все застряло. <laughs> Ну, ось я стріляю з такої довжини. Тобто мені все підходить. Руків'я дуже зручне по ергономіці і по тактильним відчуттям. Резина, як ви можете бачити, вона навіть ось гнеться. Дуже приємна. На дотик є перфорація, воно не слизьке. Руків'я також топ, взагалі дуже круте. Також перейдемо до мінусів. Другий мінус – це руків'я взводу затвору. Воно не стокове, це я вже поміняв, це з Benelli M2 зі спортивної рушниці.
Також, ну, бо стокове було незручне, воно таке маленьке і взагалі дуже важко його так чіпляти. Також з мінусів це кнопка скиду затворної затримки. Вона дуже маленька і дуже туга. І, ну, я поки що не знайшов на ринку, як її замінити. Ну, я її дуже хочу поміняти. Коли на холоді вже руки у вас змерзли, і ви не відчуваєте ось пальця, так, то натиснути сюди майже неможливо. Це є такий мінус. Ну, ось так. А якщо ви дасте це вашій там дружині або там дитині, то вона взагалі не натисне. Про УСМ. УСМ тут, ну, мені подобається, тому що я доволі влучно стріляю з нього на 50 метрів кулею. І якби був незручний УСМ, мабуть, я би не влучав. Тут доволі такий між спортивним і мілспеком, знаєте, щось таке. Ход дуже маленький, він одноступеневий і десь, може, в 3,5 кілограми десь вага. Ні, мабуть, більше. Експлуатував я її не в тирі, а експлуатував я її на полігоні, на будь-яких умовах, під дощем, в бруді, в багнюці. Я її кидав, вона падала багато разів. Ну, тобто я її взагалі не жалів.
Він мене б'є, він мене дусе.
І виглядає вона як нова. Я її нещодавно почистив і взагалі вона як нова. Про чистку зброї. Ну, по-перше, ну, думаю, не треба всім пояснити, що треба слідкувати за чистотою зброї після кожного тренування. Це за замовчуванням. А якщо вже питання, скільки витримає пострілів без чистки, то в мене було десь 500, а може навіть більше. І я думаю, що 1000 і більше воно витримає без чистки і буде перезаряджати. Але є ще такі фактори, як забруднення не тільки пороховими газами, а забруднення за рахунок навколишньої середи, бруд або якісь там каміння, або ще щось. То там, звичайно, треба почистити. Ну, механізм буде, ну, не буде, мабуть, працювати, якщо буде дуже брудна, так як і АК-47, як я думаю, що Калашніков, він взагалі може там в піску стріляти, це неправда, це міф. Так і ця зброя, звичайно, це ж не якась там фантастична зброя від Таноса або там від когось ще ж. Підвести підсумок саме по надійності, то вона дуже надійна, вона неприхітлива. Я її багато забруднював і в багнюці, і пісок. В принципі, все працює надійно, навіть якщо десь щось буде дуже забруднене і, ну, треба просто самому викинути гільзу і стріляти далі. Пропоную розібрати рушницю і подивитись, у якому ж стані рухомі деталі після 7 тисяч пострілів і взагалі як вона виглядає. Ось так швидко, взагалі без жодного інструменту розбирається ця рушниця. Ось це руків'я від ручка затвору, вона і є ключем для зняття газових поршнів. І от ми зараз знімемо один газовий поршень і подивимось на його стан. Знімається він дуже легко, просто відкручується. До речі, ось ход поршнів дуже маленький. І, до речі, скажу, що виробник запевняє, що навіть якщо один зламаний поршень, то рушниця буде все одно перезаряджати. Ось так виглядає поршень. Трошки є нагар, і я вже стріляв з неї. Вона після чистки, з неї було кілька пострілів. Я ствол почистив, а от газові поршні не чистив. Ну і ось так вони виглядають, в принципі, майже без нагару і в такому стані. Тут в самому поршні немає ніяких гумових деталей. По затвору. Затвор, він майже новий. В принципі, в нього стан нового. І я думаю, що ліміт у нього навіть не 10, не 20, я, мабуть, вічний. Зношення взагалі немає ніякого. Трошки там підстерлось покриття і все. Ну, просто новий. У мене я є власник ще R15, яку згодом розповім про неї. І там зношення набагато, набагато більші. По стволу. Ствол тут хромований. Стан його всередині я спробую показати, але можете повірити, він також як новий. Ну і частина зброї, там корпус, так, чи як воно там називається, я насправді не можу точно сказати саме у рушниці. Там, де ходить затвор, вона не має зносу взагалі, також як нова. Трошки пошкоджена фарба і все.
Метал воно не їсть. Все, в принципі, як нове. Ось після 7 тисяч пострілів так виглядає гвинтівка. Вона виглядає новою, жодна деталь не пошкоджена і навіть немає ніякого видимого зносу. Навіть виробник затверджує, що до 10 тисяч пострілів вона не потребує заміни жодної деталі. Тепер як зібрати? Збирається вона дуже легко. Я тільки що помістив затвор в раму, закрутив газові поршні. І тут є один недолік. Збирається вона дійсно повільніше, ніж розбирається, і набагато. Може, це я просто криворукий, це я цього не відміняю. Це навіть точно. Бо ось ця цівка, вона мене трошки, трошки бісить, бо вона трошки кривенька сама по собі, і тут треба прикласти зусилля. Ось так. Ну, в принципі, в мене вийшло набагато швидше, ніж завжди.
Мужиками такое случается.
Скоріш за все, ви бачили її у фільмі «Джон Вік».
Що порадите для завершення вечора? Щось велике, потужне.
Я пропоную benelli M4. Модифікована затворна рама, руків'я перезарядки, рельєфні накладки, якщо руки спітніють. Італійська класика.
Цікавий факт з фільму «Джон Вік 3», коли вони вели перестрілку в Континенталі в кінці фільму саме з цієї рушниці, з М2. І Джон Вік робив заряджання ось таким чином по спортивному. Тобто він перевертав рушницю і робив ось такий заряд. З точки зору тактичної, це абсолютно невірно, тому що якщо ворог би вийшов на нього, він не зміг би вести вогонь, і рушниця була би повністю Безполезна. <laughs> У тактиці треба заряджатись завжди, дивлячись у напрямок своєї цілі або туди, де вона може бути. Якщо під час дозаряджання ви бачите свою ціль, ви можете відразу зробити постріл. Хай він буде не влучний, але ви його зробите і можете влучити. І можете швидко перейти вже на прицільну вкладку. Тобто, ось, бачите, я заряджаю, виходить якась, і я відразу можу стріляти. Так само і ось так, так? Я от заряджаюсь і відразу стріляю. Як з цього положення можна зробити постріл? Да ніяк. Це найкраща рушниця в світі, аналогів немає. Якщо ми думали ще таке питання над конкурентами, то конкурентів у цієї гвинтівки немає. Також, якщо вам цікава ця рушниця в дії, на моєму каналі вже є багато відео за участі цієї рушниці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що, можливо, я пропустив і що вам було б ще цікаво про неї дізнатися.